Привіт, малята! Ось скоро прийде до нас Різдво. А чи знаєте ви, що таке Святий вечір? Святий вечір – це традиційна вечеря напередодні Різдва, коли за столом збирається уся родина. На святвечір зазвичай готують лише пісні страви, оскільки ще триває Різдвяний піст. Страв на столі має бути дванадцять. Чому саме дванадцять? Тому що дванадцять страв на Різдво символізують дванадцять апостолів та кількість місяців у році. Головними стравами на святвечір є кутя і узвар, а інші можуть змінюватись залежно від уподобань господині. Давайте разом переглянемо різдвяні пісні страви та пригадаємо їх назву. Кутя, узвар, голубці, вареники, салат з огірків, хліб, відварна картопля з кропом, запечена рибка, пісний борщ, мариновані гриби, салат з буряка, тушкована капуста, вінігрет. Молодці! Дякую за увагу!